У би літо, ми б землю усіяли, Квітами була би осінь ми б їй заплили жовті коси, але стовпа, навіщо думати вічно? Про те, що минуло, це ж так нелогічно, так нелогічно, щороку циклічно чекати на зиму, лиш заради січня. Якби не шукала зима собі, трохи балу, вона тії свята віта. Другим дівчатам, як не шукала, не любили би її так само, ой так само, Зла хуртовина не дає, спочить хвилини, бі, серце крає мерщі ми ту зиму, де все, що заводно лиш не сьогодні? Хоч знаєм, напевно, що будемо згодні, будемо згодні. Ми щодні холодні, ніяк не впливають на нашу безодню. Свята, я бы шукала. Не